Так, приїхав мені двигун від пральної машини автомат. Зараз побачимо, який. Так, ось такий двигун. Тут у мене триста шістдесят п'ять ват. До нього я буду збирати замовлення. Це буде ось такий регулятор обертів з радіатором охолодження. Ось так виглядає радіатор охолодження. Припаяю контакти мама на ці контакти і встановлю кнопку реверса. Ось так виглядає кнопка реверса. Буде вона в корпусі стояти. Також є така сама комплектація, тільки кнопка йде на окремому дроті, для того, щоб ви могли встановити в фасадну частину ось цю частину регулятора і саму кнопку. Ось так. А двигун це колекторний, той, що з щитками. По стану його, ну, трошки ржавенький, але підшипники не пищать. Це саме головне. Тож, зберу, покажу і розкажу. Якщо буде щось цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення, питайте, а кому хто хоче замовити регулятор або повну збірку з регулятором і з двигуном, або ж нема у вас двигуна, ви хочете і двигун, і регулятор, пишіть, це все вирішуємо і робимо.